Друзі, всім привіт. Во, в ярочку всі дружно стояли, ще четверта курочка. <laughs> Лапатусічки мої. Хочемо з'їздити в долину там. Молочко забрати, молочко моя з одним хвостиком, з одним пірячком любимочка. З'їздимо. Дрова склали, більш-менш причину вивезли. Ми з донечкою ще гуляємо. От. Дякуємо, хто вже з нами. Знову і знову говорю, і вам, і нам буде приємно, що нас все більше і більше і більше, значить, добро примножується. Нас чують, нас бачать, нас люблять, до нас приєднуються такі самі однодумці, як ми. Люблю всіх і кожного обнімаю. Дякую, що ви з нами. За лайки, за підписки, за поширення, за коментарі. Люблю вас.